Ціна на газ для населення залишається незмінною на рівні сім гривень дев'яносто шість копійок за один кубічний метр. Це рішення було прийнято з врахуванням воєнної ситуації, а також з врахуванням економічної ситуації в країні. Але попри все, уряд утримує вартість палива на довоєнному рівні. Зараз населення буде отримувати природній газ по тарифному плану фіксований. Це тарифний план, який фіксує цих самих сім дев'яносто шість. Вже автоматично діючим клієнтам цей тариф продовжено. Це можна побачити в особистому кабінеті, коли ви зайдете на сайт газової компанії «Нафтогаз України». Період дії цього тарифного плану з першого травня двадцять третього року по перше травня двадцять четвертого року включно. Тобто протягом наступного опалювального періоду ми розраховуємо на те, що вартість газу буде сім гривень дев'яносто шість копійок.